Роман Анни Багряної «Вітрова гора» – глибоке, світле і дуже актуальне українське фентезі. Вони живуть поміж нас. Вони – це онуки Стрибога. Зазвичай вони народжуються тут, на берегах Дніпра, і таємні знання та особливі вміння передаються від діда онукові. Але з нашим героєм трапилося все навпаки. Він народився в Канаді, в Торонто, у напівукраїнській родині. Його мати змушена була залишити Київ, коли вона закінчувала сьомий клас, і її родина вирушила до Канади у пошуках кращої долі. Після перших відвідин Києва Дейв настільки полюбив Україну, що мріяв завжди повернутися сюди і залишитися назавжди. І ось його мрія здійснилася. На 13-й день народження він разом з мамою вирушає до Києва і здійснює свою мрію. А тут в юнака прокидається дивний потяг до вітряків, прокидається голос крові, і він дізнається таємницю свого призначення. Він онук Стрибога. Цей роман про прадавні вірування українців і про сучасну Україну також. Це книга для дітей і підлітків, яка вчить любити свою землю і формує патріотів. А ще цей твір дуже романтичний і щемкий. Спеціальна відзнака від Дари Корній і Тали Владимирової «Сучасні українське фентезі» у номінації роману міжнародного літературного конкурсу романів, кіносценаріїв, п'єс, пісенної лірики та творів для дітей «Коронація слова 2020».